Тихо, тихо, тихо. Всім привіт, це Діма Отакот. Сьогодні у мене марафон запису відеореакцій на учасників Євробачення, на їх заявки, які вони представили ще до конкурсу. Ви, мабуть, і не помітите, що це марафон, але у мене це вже сьоме-восьме відео зараз. Я вже послухав багацько країн, такі як: погнали! Україна, Ірландія, Норвегія, Іспанія, Данія, Мальта, Люксембург, Італія, Німеччина, Фінляндія, Латвія, Литва, Бельгія, Польща, пальці закінчились на руці, Чехія, Франція, Албанія, Словенія, Швеція, Хорватія, Естонія, Ісландія, Ізраїль, Латвія, Литва, Молдова. Заходьте. Ой, набрехав. <laughs> Молдова буде зараз. А всі оці перелічені вже є на каналі. Не всі будуть, можливо, там трошки в якомусь порядку виходити. Вони будуть на каналі або вже є. Заходьте в плейлист Євробачення 2024, обирайте відео, яке вам цікаве. Там є і відбори, є і учасники окремо, і так далі, і тому подібне. Дивіться, слухайте, коментуйте. Зараз у мене перегляд виступу наживо від Молдови. Що там таке, я навіть не уявляю. Зараз в мене враження від цього року дуже позитивне, тому що пісні прям потужні, дуже потужні, дуже класні, харизматичні учасники. Марії Терези, Терези Марії шансів немає, це я вам кажу 100%. Дуже хочу подивитися зараз Молдову, <laughs> хотів подивитися весь відбір, але мене вистачило на декілька відборів, вони дуже довго монтуються, це прям нереально. Можете знайти їх на каналі, але від Молдови я послухаю тільки переможну заявку. Це Natalia Barbu з піснею In the Middle. Молдову на Євробаченні я люблю, прям постійно практично люблю. У 2009-му моя улюблена заявка хора Дін Молдова. Хей-хей! Там завжди досить такі колоритні, інколи фольклорні виступи. Мені це подобається, я це люблю, це не завжди приймається публікою, мені все одно, мені подобається, мені з ними добре, це круто. І зараз будемо дивитися Наталію Барбу, яка зі своїми клонами посередині, <laughs> як у назві пісні, стоїть на сцені.
Listen your voice inside your heart, right in the middle. Open your mind, just like a door, right in the middle. Raise your wings, don't be afraid of falling down.
У них скрипки за спинами. Я не зрозумів, вони всі...
All around the world
О, який цікавий концепт. Як шкода, що це знято в Молдові. Вони, типу, реально є клони.
I want you to be happy all of your life, my beautiful angel, work of art, beautiful sunshine, spread it around.
Там скрипки за спиною чи що? А, да, смички. Скрипки спереду. Збоку.
I know your heart is filled with love.
Це так круто! <laughs> Що це за Євробачення цього року? Жесть! В плані клас! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думав, в неї щось спало, а це таки треба? Вони спеціально роздягаються. Ой, який крутий номер! Я надіюсь, вони збережуть цю контепцію. Контемп.
All around the world is changing overnight.
І вам може здаватися, можливо, що це погано, але це дуже круто. Погано це тому, що це Молдова. Ну, типу, знімала. Якщо це виглядає круто навіть при такій зйомці. До речі, зйомка така сама, як і на нашому відборі. <laughs> 1+1 теж в Молдові проводив відбір. Це прекрасно. Вау, від Молдови така талановита заявка, це дуже рідко буває. Ну, саме от. Ой, я, здається, їх з Білорусі спутав. Нарешті нам повернули скрипки на Євробачення. А вона ще так з нею поводиться, ніби вона дійсно вміє грати. Тому що ось, наприклад, дівчинка збоку, вона прям видно, що типу статистка. А ця прям грала так. Блін, я хочу, щоб за це багато людей проголосувало. Клас! Вау! Вау, вау, вау. Моя, в смислі, тут 2,5 зірки, ви що, кончені? Фу. Ви не розумієте просто, у вас нема смаку. Відчуваю себе зараз як Олешка з Єврофанів. Підписуйтесь на Єврофани новини. Найкращий паблік про Євробачення в телеграм-каналі. Найкраща спільнота в Україні про Євробачення. Я засмутився, тому що вона нікому не подобається. Вам подобається? Напишіть в коментарях, чи вона вам подобається. Будь ласка. Будь ласка, хай вона вам <laughs> подобається. Це дуже круто. І це не було, знаєте, якесь. Як я міг забути Sugar, sugar on my tongue. <laughs> Не було таке, як її звали? Наташа там якась. Шугар, коротше.
Типу, вона була прям така за вуха притягнута. А тут дуже талановитий виступ. 2,5 зірки. Люди, ви слабі? Чи що? Йдіть лічіться, дебіли! Ой. Що з вами робити? Я вас навчу музику слухати. Ой, навчу. Ой, навчу. Для цього треба підписатись на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати, як я вас вчу слухати музику. Підписались? Бачу, що не підписались. Не підписались? Ну, геть звідси. Мені так сподобалась вона, і я побачив, що... Ладно, все, досить нити. Обов'язково зайдіть на канал і подивіться плейлист з Євробачення 2024. А також можете послухати і мій кавер на Тіну Кароль "Троянди". Я ще співаю. Я тут на студії Soda Music роблю музику. Soda Music можете знайти в інстаграмі і підписатися. І також робити таку класну музику, як я. А я роблю тільки класну музику. Що її даже Тіна Кароль блокує. А знаєте, що блокує? Щоб не перепел. <laughs> Супер. Запрошую подивитися відео в віконці. Дивіться в віконце. І до нових зустрічей в новому відео.